шістдесят п'ять тисяч транспортних засобів зареєстровано в місті Івано-Франківську. Населення міста Івано-Франківська складає двісті тридцять чотири тисячі, якщо не помиляюсь. Тобто кожен, на кожних три з половиною, скажімо так, не можна рахувати, але на кожних три з половиною чоловіка одна одиниця транспорту. Як ви думаєте, як вони можуть? І всі приблизно в один час намагаються виїхати або заїхати, чи то, скажімо, до центральної частини міста, чи у зворотньому напрямку. Тому це питання не тільки до Державтоінспекції, треба в комплексі підходити до цього питання, змінювати організацію дорожнього руху в місті, робити, можливо, повністю закривати центральну частину міста, залишивши її для необхідності, для доїзду карет швидкої допомоги, адже ви бачите, що пропускна спроможність вулиць міста, центральної частини, вони вузькі, не дають такої можливості. На сьогоднішній день в місто заходить одна тисяча, зараз секунду, щоб я не помилявся, за даними у нас. Місто Івано-Франківськ тільки маршрутних транспортних засобів одна тисяча шістсот вісімдесят вісім. Ну, от якщо порахувати, скільки це є, це багато. Тому е, фізично, навіть механічними такими е, рухами неможливо це зробити.